Голлівуд у Львові. У філармонії знову зазвучать саундтреки до відомих голлівудських фільмів. На екран проектуватимуть найатрактивніші уривки з цих стрічок, а музичний супровід буде від Академічного симфонічного оркестру філармонії під диригуванням Володимира Сивохопа. Це будуть мелодії з «Аватара», «Трої», Шерлока Холмса, «Гладіатора», пригодницького фільму «Пірати Карибського моря», а також до мультфільму «Шрек».
Більш ніж наполовину програму оновлюємо, тобто додаються нові хіти, нові мелодії з тих же ж фільмів Голлівуду, але ті, які досі ще не виконувалися.
Видовищні традиційні дійства чекатимуть на Львів у Різдво. Буде свято пампуха, де можна поласувати смаколиками від найкращих господинь. Тут під парад вертепів запрезентують ще й найбільшу міську звізду у 4 метри, а в дворику ратуші воскресінці покажуть виставу з піротехнічними спецефектами, коли ангели спускаються на землю.
Ми думаємо і про мешканців, аби їм було теж цікаво в своєму рідному місті, і аби вони залишалися на Різдво під час різдвяних свят, власне, у Львові.
Велика коляда насправді буде великою. До 80 колективів обіцяють з'їхатися до Домініканського собору. Будуть навіть з Білорусі та Польщі. Цьогоріч фестиваль присвячують поліській коляді. Їхні колядки особливі, адже тут присутні і білоруські, і російські слова, а також церковнослов'янські. Адже Полісся досить віддалене, жартують організатори.
Така територія, як нас гуцули. Один гуцул каже, піду до сусіда, 5 кілометрів йшов, поки аж ще й по горах. Так само і тут. І відповідно фольклор. Фольклор тут так настільки збережений, старий, тобто немає впливів, цивілізації немає.